Як дуже смачно приготувати смажену картоплю з лісовими грибами на сковороді, щоб вона була така ароматна, хрустка, дивіться в цьому відео.
Вот вона, рядовочка. Видно, що не червива.
З лісу ми принесли два відра ось такої рядовки, я її попередньо замочила і відварюю. Відварюю в трохи підсоленій воді. У мене тут кіло, кіло 300 картоплі, я її очищаю. На цю кількість картоплі беру велику цибулину. Картоплю буду різати ось такими скибочками, саме не смужками, а ось такими штучками. Тоді вона буде смажитись гарно і нічого не буде розлазитись, і все гарно-гарно просмажиться. Десь мілілітрів 50 олії я виливаю на розігріту сковорідку і викладаю картоплю. У мене трошки збігли гриби, не дивіться, я не буду прибирати свою плиту, тому що у мене тут всі процеси, це буде дуже швидке відео. Цибулю розрізаю наполовину і ріжу її півкільцями. Цибулі для такої картоплі мало не буває, тому беру побільше. Гриби, незважаючи на те, що вони варились, я викладаю на суху сковорідку без олії і все одно випаровую і висмажую ось цю зайву вологу. Дивіться, як грибочки гарно зварились, але мені їх треба просмажити до такого рум'яного-рум'яного кольору, тобто я роблю максимально великий вогонь. І коли вони вже так підрум'янились, я додаю трохи олії, грам 20, і висипаю цибулю. Смажу до прозорості цибулі. Картопля вже гарно підсмажилась, я її смажу без кришки. Мені не треба, щоб вона така була варена, тому на сильному вогні ось така скоринка підходить. І тепер, коли вже цибуля стала прозора, я додаю сіль-перець за смаком. Це ось так буквально дві дрібки солі і гарно перемішую. Дивіться, які рум'яні гриби, вони саме так добре просмажились, має бути ось ця золота скоринка. В окремий посуд це все висипаю, не буду перемішувати в одній сковороді, тому що не поміститься і мені треба це все гарно об'єднати. І додаю обов'язково зелену молоду цибульку. Можна просто притрусити зверху, але мені подобається саме перемішати, тоді вона віддає оцей такий весняний аромат, гриби, картопля. Це просто неймовірно. Я люблю подавати таку смакоту із сметанкою. Якщо ви приготуєте таку картоплю навіть для гостей, я думаю, що вони будуть дуже задоволені, тому що лісові гриби наповнюють картоплю цим ароматом, і запах стоїть просто божественний.